Будь-яка культура будь-якого народу, вона має форму, це суто національна, вона має зміст, де все переплітається. Дуже важко розібратись, якщо не дійдеш до суті. Як знаєте, з глибокого колодязя і вдень зірки можна побачити, але тільки з глибокого колодязя, коли до суті дійшов. А суть, вона загальнолюдська, бо там не шаровари, не оселедці, там ДНК, там архетипи зачаття, ембріону, народження, а це загальнолюдське. Це для всіх часів і народів. От там порятунок. І цінуються, і захищаються людством ті культури, які не тримаються за оцю форму свою національну, а у яких є вихід на своє глибинне, у писанках там збережено, в орнаментах, у фольклорі, але такі глибини, що має загальнолюдське значення. В українській етнокультурі цього добра суттєвого море. Це найбільш багата культура не тільки європейська чи індоєвропейська, загальнолюдська, на цьому я далі буду зупинятися. Але для того, щоб хоча б знати оці глибини, розуміти, а тим паче користуватись, а ще більше нести це на широкий загальнолюдський загал, для цього потрібні, по-перше, фахівці. І фахівці сміливі, широким кругозором, які не обмежуються тільки наукою, а осягає мистецтво. От. Тоді, значить, маючи таку еліту, народ може користуватися своїми скарбами, і вони будуть його захищати і піднімати. Якщо такої еліти нема, таких фахівців, то ці глибини лежать як цілина незорана. От. А народ тоді потерпає, тоді культура пустоцвітна.